Було декілька розмов з світовою організацією BBC. Щоб ви розуміли, що таке World Service BBC, вони говорять тільки про найгарячіші події в світі. Я раз 10 не міг взяти телефон і вже там на автопілоті доїжджав. Зрозумів, що якщо у топ-новинах світової організації BBC розпитують, я хвилин 20 розказував про те, що тут відбувається, розпитують про нас з вами, це означає, що весь світ, без виключення, весь світ з увагою слідкує за тим, що відбувається на Майдані. Те, що тут так багато у нас прихильників стоїть по ту сторону Маркана, нічого не означає. Вони охороняють йолку. І це їхня робота. І вони, між іншим, сюди не підуть. Вони сюди не підуть з простої причини. Тому що, коли така увага до цього п'ятачка всього світу, а коли гроші наших урядовців, чесно вкрадені гроші, зберігаються не в Україні, ми з вами тут в безпеці. І вони це чудово знають. До Вільнюса я вже по дорозі почув, що у нас зараз збирається надзвичайне засідання Ради національної безпеки. Про що говорити? Про можливості підписання угоди. Над чим ламають голову ті люди, які зараз сидять в Кабміні, над тим, як зараз виходити з ситуації. У них була зовсім інша програма. Вони хотіли у зриві угоди звинуватити опозицію, Юлю Тимошенко і Брюссель. Ви знаєте, що зробила опозиція? Опозиція підтримала всі європейські закони, законопроекти Януковича без змін. І це була абсолютно смішна ситуація, коли опозиція каже, треба голосувати за закон в редакції президента Януковича, а фракція там Шлагбаума, Чечетова і Єфремова відмовилась голосувати президентський закон в президентській реакції без єдиної правки опозиції. Тому там у них повний провал. Тимошенко, ви знаєте, що зробила Тимошенко? Тимошенко звернулася до світу з закликом: не звертайте увагу на мене, угоду треба підписувати. Тому на Тимошенка пальцем не покажеш. Брюссель. Брюссель вчора неодноразово, кожен день повторює, ми готові до виконання своїх зобов'язань. Слово за вами. І тепер Янукович, як вуж на пательні, має думати, що буде далі. Тому що надія на щось там з Росією, якісь там чергові переговори, що може зробити з Росією, дуже примарна. Перше, Янукович, якщо він не підпише цю угоду, він втратить навічно, причому, як людина, як політик, навічно втратить можливість розмовляти з будь-яким із світових європейських лідерів. Ви, напевно, знаєте, що держсекретар Сполучених Штатів, який оголосив про приїзд сюди, візит відмінив. Але ви маєте знати, що увага дипломатів до цього Майдану надзвичайно велика. Тут стоять не тільки інформатори наших там служб безпеки чи міліції, тут багато людей, кореспондентів, іноземних кореспондентів, які щохвилинно інформують про те, що відбувається у нас тут з вами. Ви це маєте відчувати. Я це вам кажу з простої причини. Я знаю, як працює світ. Я знаю, як влада приймає рішення. Вона труслива, вона ніколи не прийме рішення, коли за це буде хтось відповідати. Зараз за все, що відбувається в країні, відповідає одна людина. І прізвище цієї людини ми знаємо. І вона ще сподівається якось зберегти свої чесно вкрадені мільярди, щоб його син там продавав якісь вугілля в Швейцарію, щоб він ще міг їздити по світу і щоб він не сидів в тюрмі, як сидять злочинці Балканської війни. Адже в світі зараз людина, яка насмілиться пролити кров власного народу, їй нема куди тікати. Не спасуть ніякі гелікоптери, не заховаєшся на дні Київського моря, нема куди тікати. А ця людина, вона накопила величезний капітал свій, своєї сім'ї. Друзі, які підтримують в лапках цю людину, це люди, які тримають свої капітали в європейських банках. Зараз вони щось там ховають в китайський банк. Давайте я вам скажу, як людина, яка працювала на великій посаді Міжнародного банку. Якщо ви крали чесно гроші, загнали їх за кордон, то немає у вас ілюзії, що про ці гроші не знає світова фінансова розвідка. Така розвідка є в Європейському Союзі, така розвідка є в парламентах, така розвідка є в Сполучених Штатах. Після теракту Сполучених Штатів я в цей час якраз працював в Міжнародному банку в Греції. Весь світ, банківський світ зрозумів, що величезні гроші не можуть гуляти незрозуміло як, що це фінансується тероризм, що це фінансується якась незаконна діяльність. Тому у світі зараз будь-яка транзакція сумою більше 10 тисяч доларів, вона відслідковується. Якщо є особлива увага до вас, наприклад, когось із вас, то навіть $1 ви з банку, куди б ви його не загнали, ви не переженете. Я спеціально вам розказую ці деталі, тому що ці люди розуміють одне – вкрали, якось треба зберегти. І тому, коли вони приймають рішення, вони думають про те, щоб не залишитись без грошей і, звичайно, без можливості жити за європейськими стандартами. Вони теж європейці. Вони хочуть жити там в Каннах. Я кажу це, звичайно, іронічно, але так воно і є. Звідки у нас Клюєв? Де його бізнес в Австрії? Де його брат в Австрії? Звідки приїхав великий дипломат і політик Азаров молодший з Австрії? Де його бізнес в Австрії? Юрій Іванющенко, якого називають Єнакіївський Монакіївський і Єнакіївський, то він мріє жити не в Єнакієво, його гроші в Монако. І Бойко з своїми вишками, кожен з них насправді тримає свої фінанси там. І це краща наша з вами гарантія того, що оці хлопці будуть охороняти йолку і нас чіпати не будуть. Ніхто їм не дасть наказ про те, що нас можна чіпати, оскільки такі величезні гроші знаходяться в кордоні. Тому оце, що вони надувають щоки, кажуть нізя, там роблять вигляд, що вони тут така грізна сила, це для себе і, можливо, картинка для їх старших по званню, але на рівні шістерок. Тому що ті, хто приймають рішення, ніколи не дадуть наказ брати Майдан силою. Неможливо їх провокувати. Я сам попровокував, бо я пройшов через них, як через пусте місце. Правда, вони там цікавились, але не чіпали. Тобто накази у них є не чіпати. Але палатки, те, що зробив вчора Данилюк, це провокація. Цього не можна допускати, тому що на палатку у них є причина. Можна з ними погратися, можна взяти палатку таку невеличку, бігати, хай вони нас доганяють по Майдану тут, але палатку не ставити, тому що це провокація. Давайте зробимо флешмоб. Зробіть маленьку палатку, поставте телекамеру, хай вони, їм холодно, нам холодно. Вони будуть робити вигляд, що доганяють, ми будемо тікати, і буде така гра по Майдану Catch me if you can. Ну, це як пропозиція. Але стабільні палатки ми не ставимо. Дорогу ми не блокуємо. Якщо серед нас з'являються якісь провокатори, які починають щось дебоширити, у нас є наші хлопці втомлені, можливо, це не такий супер тренінг, як тут, але це чесні молоді хлопці, і ми з п'яними провокаторами розберемося. Ще одне. Ви зрозуміли, чому ми збираємося тут, чому ми зараз вирішили цей Майдан не залишити. Про це вчора говорив Мустафа, про це вчора говорили багато колег. Це рішення прийняв оргкомітет цього Майдану. До нас зверталося дуже багато людей, що цей майданчик має зберігатися. Ми у всьому підтримуємо вимоги опозиції. Але ми зібралися тут заради того, щоб нас бачив цілий світ, щоб нас чув цілий світ. Ми зібралися із-за того, і за чого мені, власне кажучи, пояснювало багато людей. Я коли тут спілкувався ці останні троє днів і ночі, то приходили сюди люди і кажуть: слухайте, ми хочемо жити в Європі. Люди сюди прийшли не тому, що там нам звідси потрібно піти штурмувати адміністрацію, вона вже імпотентна, та адміністрація, чи йти на Кабмін, він вчора був пустий. Запитайте мене, навіщо було б, я вас ніколи не закликав піти на Кабмін. Він пустий, і люди, які туди пішли, в принципі, мали про щось думати. Там же стоять отакі люди, які охороняють цю територію, і там уже у них право, як собача територія. Це їхня собача територія, ну чого туди йти, якщо там нікого немає? Господар вже живе не там. І тому ми з вами, я не можу вам сказати, що, слухайте, хочете, хто хоче йти зараз пікетувати Кабмін, тому що я вважаю, що це форма публічного тиску. Ідіть туди. Я кажу про інше, що нас тут зібрала одна мета. І ми тут стоїмо, і про це знає світ, і ми про це повторюємо невтомно. Люди прийшли сюди, тому що дійсно рішення про хвінту цими вухами уряду Азарова, про яке зараз буде Нацрада думати, як з цього ситуації вийти, тому що, щоб зараз відновити якісь шанси на підписання угоди, правильно, вони збирають Раду нацбезпеки. Бо, я ще зверну увагу, це шизофренічна тема. Уряд Азарова прийняв рішення, що угоду треба призупинити, бо вона являє загрозу національній безпеці. Тепер, мій улюблений персонаж Андрій Клюєв. Андрій Клюєв – голова, секретар Ради нацбезпеки. Через кому він основний переговорщик з Європейським Союзом. Через кому він керівник виборчого штабу Віктора Януковича. Тепер питання, якщо частина Клюєва, яка відповідає за національну безпеку, зробила загрозу національній безпеці тим, що він вів себе як євроінтегратор, то це питання не до нас, це питання навіть не уряду, це питання до голови Клюєва. Або так, як його виставили. Хоча це людина, яка, якщо людина це зробила бізнес, якщо вона тримає свій бізнес в Австрії, якщо вони тримають стільки коштів на те, щоб позиціонуватися як європейці, то очевидно, що це не було рішення Клюєва. Але до того, наскільки у них абсурдна ситуація, що зараз будуть збиратися і думати, як тепер викручуватися з ситуації. Очевидно, що те, що було вчора, що тут було по всій Україні сотні тисяч людей вийшли на Майдан, а тут вчора ж Беркут був як зайчики. Вони ж повискакували, коли стемнішало. Коли йшли тут люди, вони жалися під стінкою, як бездомні собаки. Ніхто з них на людей, яких там більше 25 тисяч, ніколи не вийде. Тому от стемнішало, нас стало менше, вони там героїчно зачистили тут дорогу, потім героїчно тут йолку вже. Бачите, це ж дуже важливо, щоб ця частина була для йолки. Уявіть собі, якби ми там стояли, то б йолка, вона вже, бачите, як вона з кожним днем йолка стає зеленішою. Там киплять роботи, там зараз просто кожен день відбувається новорічне чудо. Оцих хлопців треба передягти в зайчиків, кроликів, дати їм снігурочок. Тоді в них буде якась новорічна функція. Їм зараз просто сумно і холодно. Насправді я бачу, як вони стоять там по автобусам, п'ять чай, давляться цими бутербродами. Тобто, ну знаєте, у них така робота. У них така робота, вони виглядають абсолютно абсурдно. Там є якісь офіцери, які щось собі думають. Але в мене питання, хлопці, до вас. Ви не перестарайтесь в ентузіазмі. Навіть якщо ви получаєте ідіотські накази, то у вас все рівно є якась розуміння того, що відбувається. Тут стоять не терористи. Загроза громадському порядку тут немає. Що ви охороняєте зараз? От в чому ваша функція захисту йолки чи катка для катання, я не розумію. Ви не для цього створені. Вас не для цього фінансують. У вас не для цього європейська екіпіровка, бронежилети, зброя. Не для того, щоб охороняти йолку, не для того, щоб робити якийсь каток. Напевне, для іншого. Може, десь є справжні терористичні операції. Вас до цього готували. Що ви на хлопцях тут віджими відробите? Вас вчора викинули звідси. Правильно зробили. Спровокували. Але ви ж розумієте, що якщо ви порушите тут закон, то потім ваші голови полетять. Як вони летіли в 2005-му. Ваші голови полетять, тому що ніхто з політиків не скаже, що давав такий наказ.
І якісь там центри зв'язків з громадськістю, на які ваші офіцери посилаються. Ви розумієте, що центри зв'язків з громадськістю міліції не дає накази. Накази дають інші, і їхніх підписів там не буде. Тому ваше життя, подальша кар'єра залежить від того, наскільки у вас хватить клепки в голові не перейти межу. І ця межа стоїть не для нас, ця межа стоїть для вас. От ви за нею не переходьте. І не потрібно зупиняти якихось там молодь чи бабусь, які йдуть сюди, бо вони для вас не загроза. Загроза для вас – це ті люди, які зараз керують країною. Бо вони поміняються, а вам треба буде далі якось жити і працювати. І в кінці кінців ваші обличчя, зараз така вік, такий інтернет, що ваші обличчя збережуться навічно в пам'яті інтернету. І ті з вас, хто зайдуть дуже далеко, не зможуть спокійно жити в своїх будинках і далі продовжити кар'єру. У нас є випадки, коли провокатори з журналістами ховалися біля церкви за 30 секунд. Я вам просто поясню, як це робиться. Якщо я вас зараз сфотографую, в мене в фотоапараті кожне ваше обличчя буде в квадратику. Я сфотографую вас, напишу своїм друзям, в мене 10 тисяч друзів в Фейсбуці. Я чому кажу, бо мене донецька міліція цікавилась, як ми за 3 хвилини знайшли провокатора, який там заважав демонстрації нашого фільму. Зробили ми це дуже просто. От мене якийсь же беркутовець шанувальник уже фотографує. Моя фотографія є всюди в світі. Я представився ще раз. Екс-віце-прем'єр з питань європейської інтеграції, глава адміністрації президента, народний депутат і просто людина, яка вас не боїться. Тому я вам просто лекцію читаю про те, що може бути, якщо ви порушите закон. Так от, якщо я вас фотографую, а вас фотографують тут дуже багато людей, ваше обличчя, якщо ваше обличчя виставити в інтернет, то хто ви, де ви живете, вас же все рівно хтось знає. Вас знають ваші сусіди, вас знають інші люди. Наприклад, в інтернет можуть позвонити ваші однокласники, сказати, я знаю цю людину, він ще там в школі вів себе як беркутівець, ну, бив молодших, наприклад. Тому у вас немає ніяких гарантій вашої особистої безпеки. Це не погроза. Просто це 21 століття. Не лякайте їх, вони уважно слухають. У вас немає гарантії вашої особистої безпеки. І якщо вам хтось каже, що вас прикриє там якесь рішення, це неправда. Ніхто вас не прикриє. Дуже важливо розуміти, що зараз відбувається на Балканах, де була Балканська війна, і де там направді одні офіцери, одні військові воювали проти інших. По 20 років там керівники, генерали, які там, скажімо, серби вважали героями, хорвати вважали героями своїх, вони пролили кров, вони там нищили невинних людей. Через 20 років їх витягують з лісів і сажають на пожиттєве ув'язнення в суді з прав людини в Гаазі. Якщо наші керманичі приймуть таке рішення, якщо Янукович, наприклад, наважиться на розгін Майдану, а якщо це буде, то це буде відповідальний тільки він, то він уже потім, йому не буде куди тікати. Не в Росії він не буде жити спокійно, там його просто зразу зроблять так, що для нього там тюрма в Брюсселі буде просто курортом.
Ні жодного у світі місця зараз немає, куди людина, яка пролє кров проти власного народу, може втекти. Але я знову до вас. Знову до вас. Якщо вашу фотографію виставити в інтернет, запитати, хто це такий, я гарантую, от можу поспорити з вашим старшим офіцерством, я гарантую, що через хвилин 10 ми будемо знати ваше прізвище, де ви проживаєте, де ви вчилися і що ви себе уявляєте. Тому що, пояснюю, бо донецька поліція ніяк не могла зрозуміти, в мене є мобільні телефони, казали, скажіть нам, от бачите, навіть на камеру знімають, я ділюсь з вами технологією, скажіть нам, яким чином ви так швидко знаходите провокаторів. Пояснюю, технологія така. У кожного з нас тут присутніх є свої друзі в інтернеті. У мене їх близько 10 тисяч. Сайт, який ми зробили, Євромайдан, щоденно читає мільйон людей. Мільйон. У цього мільйона людей є друзі. Помножте на 10, 10 мільйонів. Тому, коли ми питаємо 10 мільйонів людей, хто це, то заховатися неможливо. Заховатися неможливо, завжди знайдеться людина, яка скаже, це такий-то, я з ним вчився, це такий-то, я його знаю. Тому анонімності у вас немає. Безпеки особистої в майбутньому у вас немає. У вас є одна можливість – не перейти межу. І я вас закликаю тільки до цього. Повторюю, ніякі політики вас не захистять, ніякі командири вас не захистять. Якщо тут буде знову, а тут буде, якщо ви спровокуєте конфлікт, то тут буде не стільки людей мирно слухаючих мене і вас, а буде значно більше. Серед нас провокаторів немає, я повторюю. Серед нас немає нікого, хто на вас буде кидатися. Але ми сюди прийшли для того, щоб відстоювати стратегічний курс президента на європейську інтеграцію. Це парадокс. Ми це відстоюємо. Ви боретесь з курсом президента? Так відбувається. Вас не влаштовує, що є громадяни, які підтримують курс президента на європейську інтеграцію. Саме так це виглядає. І саме так це я пояснюю світу. Тому я присвячую вам ранок, тому що у вас важкий день попереду, у вас важке життя теж попереду, і, можливо, ви теж мало спали і мало їли. І дуже важливо, ось бачите, вже деякі розходяться, можливо, мене хтось почув. Я серйозно кажу, ось ззаду оцей кордон весь пішов. Оператори тут якісь нас знімають. Ну знову, ми публічні, ми ж не ховаємося так, як ви за щитами обличчя. Тут кожного з нас, точно так, як ми вас, кожного з нас ви теж можете знати і потім спробувати до чогось притягнути. Ні до чого ви нас не притягнете. Це зрозуміло, цим нас не залякати, протоколами нас не залякати. Одним словом, промова моя, яка спочатку присвячувалась Європі, потім вам, заключається до одного. Європейський вибір України – це вибір переважної більшості населення. Це найрозумніші люди, це не провокатори, це люди, які хочуть жити в майбутньому, де ви будете отримати європейську зарплату, де вам не будуть давати ідіотських наказів, де будуть правила, які ви не будете порушувати, і ми не будемо порушувати. Нам ще до цього дуже далеко, вам ще до цього дуже далеко. Але давайте зрозуміємо, що насправді мета спільна, у нас одна.
Жити краще, мати кращу зарплату, не мати злочинців у владі, не мати злочинців серед населення безкарних, не мати провокацій, які нічим не закінчуються, але розуміти, що якщо ти живеш по закону, тобі нічого не загрожує. Якщо ти чесний бізнесмен, бізнес тебе не заберуть. Якщо ти журналіст, тебе не придавлять за те, що ти журналіст і пишеш правду. В принципі, оцим Європа відрізняється від інших. І тому для нас Майдан показав одне: більше вибору ніякого немає. Медведчук, читаю новини вчора, Медведчук, лідер українського вибору, під час якогось там турніру в Санкт-Петербурзі зустрівся з президентом Путіним. Рівень президента Путіна – це невдаха, політик третьорядної громадської організації, яка існує тільки на білбордах в Україні. Це рівень президента Путіна. Про що вони говорили? Про що говорив президент Путін на прийомі у Віктора Медведчука? Напевне, про аналіз ситуації в Україні. І щось цікаво Віктор Медведчук розказав про ситуацію в Україні. Напевне, пояснював Володимиру Володимировичу, що ті гроші, які він взяв, скоріше за все, із інших джерел, і 2 роки білборди висять по всій Україні, якими він лякав асоціацію, що гроші спрацювали. Уряд же ж переніс на рік, а далі, Володимир Володимирович, ми прорвемося. От я хочу побачити, куди вони там далі прорвуться, тому що українці тепер, жоден притомний політик в Україні, вибору тепер немає, митний союз чи європейський. Тому що за митний союз, скільки не бігав продажний Симоненко і не верещав там про якісь мільйони підписів, ми не бачили жодного щирого громадського майдану за митний союз. Ми його не бачили. Ми бачили і чули Петю Симоненка, ми бачили і всюди по всій Україні висять білборди Медведчука, але жодного разу ми не бачили не то що десятки тисяч, а сотні громадян, які б могли б щиро вийти на майдани і відстоювати той вибір. Я повторюсь, я об'їхав всю південну і східну Україну, де ми саме говорили про угоду про асоціацію. І правда, я не буду вас цим грузити. Я не буду говорити деталями. Хто хоче, це є в інтернеті, це є в наших сторінках. Ми це пояснюємо бізнесу, студентам, всім. Але що важливо, що українці розуміють, не знаючи деталі, українці розуміють, що Європейський Союз – це правила. Це правила, які не можна порушувати. Це коли міністр в Польщі не задекларував годинник вартістю 6 тисяч доларів, а для нашого олігарха так шкарпетки в нього дорожче коштують, то він пішов у відставку. Європейський Союз – це коли міністр з транспорту у Великій Британії, на якого платники податків, між іншим, на наші податки стоять і ці хлопці, вони ж нічого не виробляють, ми платимо податки, вони отримують зарплату. Так от, коли у Лондоні громада, зараз же криза, порахувала, що службове авто міністра з транспорту, і він живе за містом, коштує десь мільйон фунтів в рік, вони сказали, ні-ні, це багато. І міністр транспорту Великої Британії електричкою Звичайно, без охорони їздить на роботу. А тепер ми згадаємо, скільки раз наш там непреклонний Азаров, який не боїться нас з вами. Ні-ні-ні, він не боїться. Він знає, що тут все проплачено, він буде шукати тих, кого проплачено. Це він так давав інтерв'ю вчора російському телебаченню. Коли тут було декілька, там тисяч 10 податківців, які вийшли і стали тут, то Азаров і Янукович як зайчики стояли тут і домовлялися. Тому, звичайно, вони не бояться, в них просто мову відібрало. Але